Друзі, привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь, що таке електричний генератор, що він може, що не може, на прикладі ось цього самого бюджетного, дешевого Jackery 240. І так, вмощуйтесь, поїхали. Зараз у нас немає світла, саме час розказати про таку штуку, яка виручає в такі моменти, коли нема світла. Почну з того, що хотів я не таку штуку, що за ці самі гроші продавався Bluetti 3BA, там чи якось він називається. Він був на 600 Вт, і він стояв ті самі гроші, що й цей. І я його навіть заказав в Цитрусі вечором, а зранку не перезвонили, сказали, що в них немає. А вже вечором у них на сайті він появився не за 13 з копійками, а за 17 тисяч. От такі цитруси спекулянти. Але це вже інша історія. Давайте я вам розкажу про те, що ж ця штука може. Які функції в ній є. От що вона зараз виконує, яку функцію? Вона мені дає інтернет. Як це працює? От провайдер мій, він, у нього там, видно, теж якісь генератори стоять. І ті генератори працюють, він роздає інтернет. І я в себе вдома оту штуку від провайдера вставляю в розетку, роутер вставляю в розетку, і в мене вдома є інтернет. От бачите, оцей провод, це от переноска, і там туди підключено от роутер і цей самий. Тобто я з інтернетом. Коли відключення там на 4 години, на 3, то зазвичай от мій провайдер справляється, його генератори не сідають і все чудово. Якщо відключення більше 4 годин, то провайдер вирубає інтернет, і в мене теж немає інтернету. Але в цілому от, і ніяких старлінків не треба на даний момент, все чудово в нас з інтернетом. Це та функція, яка мені потрібна для роботи, і, власне, от, все з нею чудово. Цей Jackery 240, він, ну, я думаю, на весь день хватить. На годин 10 точно хватить, щоб він от роутер був там, та і більше, навірно. Ось, зверніть увагу, бачите, показує споживання output 22 Вт. Це ось ця лампа. Ось ця лампа і плюс роутер, і ота штучка, якась коробочка від провайдера. Власне, ось. Тобто, оцей Jackery 240, він вирішує мою проблему з інтернетом. Проблем у мене з інтернетом немає. Дякую, Jackery. А потім, яку він ще може вирішувати проблему, це ось, наприклад, з освітленням. Бачите, я собі от включив лампу, десь там можу переносочку в тій комнаті наставити лампу, і воно у мене буде світитися. Все чудово, просто чудова штука, освітлення є, що ще треба.
Надо ще поїсти, да? Ось, наприклад, бачите, ось чашка, а в ній кип'ятильник на 12 вольт. 12 вольт. Я спочатку на 24 щось затупив, купив, то він грів там хвилин 20 і не нагрівав. Цей нагріває, але, власне, 3 дні поробив. Коли включаєш тут, отут, бачите, ви, може, цей роз'єм автомобільний на 12 вольт є закрито. Власне, коли він гріється, получається, цей весь провод гріється, він такий, рукою не тронеш. Оця штука, вона на соплях, коротше, все видвигається туди. Ну, коротше, таке щось. Я не здивований, що воно стоїть 100 гривень і працює там 3 дні. В общем, 3 дня попили чайок, на цьому хватить. В принципі, можна купити якісь дороже, є чайники на 12 вольт автомобільні. Ну, я щось вже не хочу експериментувати, тим паче, скільки раз можна попити чай. У нас було, що ми за день там дві чашки, типа, по три рази. Тобто тричі за день ми могли попити чай. І якби ніби як і нормально, в принципі, хорошо, але що при цьому? При цьому воно з'їдає 10% батареї. Тобто 30% батареї — це щоб тричі попити чайочок. Отакі от реальності. Проще інші способи шукати, як добувати кипяток. Так, власне, що він ще може? Звісно ж, він може зарядити ноутбук. Я не пробував, ще ні разу не заряджав ноутбук. Бо в мене вся робота виходить з телефона, ноутбук мені не треба. І що? Ну, цей продавець каже, що можна 3,5 рази зарядити ноутбук. Ну, нормально. Що ще можна зарядити? Звичайно, телефон. Телефон обіцяю 2-4 рази зарядити. Ну, я підзаряджаю, бува, телефон, да. Але, собственно, це теж не критично. У мене є ще маленький павербанк на 10 мА годин, чи в чому там воно вимірюється. Власне, того мені б з головою теж хватило заряджати телефони. Так, що ж там цей самий? Що ця штука ще дає? Що коли пропадає світло, то пропадає толком і мобільний інтернет, і зв'язок дуже поганий. От навіть якщо хтось може дозвонитися, то тоді, виходить, якість зв'язку взагалі жахлива. А от коли я вдома включаю інтернет собі через Wi-Fi, о, до речі, ви чуєте? Отак він іноді включається, щоб себе охолодити. Отакий звук. Тому от вже послухаємо, як він гуде. Так, власне, до чого я вів? Що коли у мене вдома є інтернет, то тоді телефон, він от Через інтернет якось покращує якість зв'язку, і це чудово просто. Бо я от відчуваю різницю, коли в мене підключений інтернет і зв'язок є, і коли немає. Це, власне, земля і небо. Ось так от. Тепер, от, що він теоретично міг би, але не може. Він на 200 Вт, а пікові це 400. Тобто 200 Вт і в мене електрична плита. Теоретично, якщо там на самому нижньому цьому, то він міг би тягнути плиту, але він не тягне плиту. Плиту не тягне, фен також не піде. Обігрівач у мене є на 900 Вт маленький, він теж, звичайно, не тягне. Холодильник, звичайно, не тягне. Що він ще не тягне? Ну, все, що більше 200 Вт, то він, звісно, не тягне. І що ще ви повинні знати, що він, наприклад, заряджається, от бачите, зараз споживає 24 Вт. 24 Вт, а заряджається він із швидкістю 60 Вт. Ось така от історія. Тобто він заряджається теж, ну, я геть не розряджав, ну, цей виробник пише, він там чи 5, чи 6 годин має заряджатися. Ось так от. Я повністю не розряджав, я не знаю, скільки він там. Я на ніч ставлю, він заряджається. І так от. Ну, мені з зарядом от, з головою хватає, ніяких от претензій до заряду в мене немає. От, для моїх потреб він просто от чудово так от, менше 40 вряд ли от у нас було колись. Ото, це з урахуванням того, що ми чайок по 3 дня, по 3 рази пили. А тепер уже чайок пити не будемо. Так, то давайте підсумуємо. А, давайте, що він теоретично ще може. Теоретично, от бачите, в цей роз'єм ви можете підключити або зарядку, щоб заряджати його, або можете підключити сонячну батарею. Також в комплекті є автомобільний шнурочок, щоб заряджати від автомобіля. Тобто їдете і він вам заряджається. Тобто, якщо у вас є авто і ви кудись їдете, а вдома у вас взагалі немає електрики, то поки ви їздите, у вас він зарядиться. Ну, треба їздити 5-6 годин, щоб він зарядився, враховуйте. Ось так от. Але така опція є. Да, ось бачите, два розйома. Можна собі купити лампу, щоб вона була USB лампу якусь, заряджати від цього розйому, а не від цих 220. От так от, що він ще теоретично може. От, наприклад, якщо собі спаять зробити шнурочки оцього, то можна отсюда шнурочок вставити в вашу мережу, що вдома, і у вас теоретично, якщо там повиключати всі автомати, і правильно вставити там, щоб фаза 0, то у вас теоретично можуть запрацювати всі розетки. Я не пробував, але в мене в планах є спробувати. Якщо вам це цікаво, ну, мені самому цікаво, то ставте лайк, я зроблю обов'язково, бо реально цікаво, як воно.
Да, тобто от теоретично він може, але ж в цих розетках у вас теж буде 200 Вт, не більше. Тобто ні плита, нічого не заработає нормально. Ось так от. Ось так от, що ще хотів сказати. Да, далі я хотів підсумувати, власне, що ця штука мені дає. Ця штука мені дає інтернет. В першу чергу, це те, що мені найбільш критично. Інтернет вона мені дає покращення зв'язку, щоб до мене могли дозвонитися, коли я біля цього Jackery. І що вона мені дає? Ще можливість зарядити свої якісь гаджети там, ну і освітлення. Власне, класна штука, я дуже задоволений. Якщо вам сподобався цей ролик, то, звичайно, поставте лайк, підтримайте україномовний контент і да прибуде з нами світло.